Всім привіт! Вітаю вас на каналі Країна Троянд. Сьогодні у нас 4 квітня, 24 рік. Ми знімаємо плівку із шипшини. Зараз я вам ближче покажу, який етап у нас проходить. Ми, значить, по осені прививали до шипшини почечки троянд, а зараз ми перевіряємо, знімаємо плівку і перевіряємо на то, як вони прижилися. Тому покажу вам ближче, як все це відбувається. Значить, погляньте, це ми, значить, почечку прививали, ось плівкою обмотували, ось дивіться, який вже пагон квіточка відбила, тобто вона жива. Значить, з іншої сторони ми ножиком робимо надріз і знімаємо цю плівочку. Все, трояндочка жива, вона росте, і секатором ми зрізаємо оцю всю розетку. Зараз я вам покажу більш детально, як це все робиться. І все, і чекаємо, поки ця трояндочка виросте і буде квітнуть. Так, зараз дивіться, беремо секатор і робимо зріз. Значить, дивіться, тут є така вилка. Потрібно зрізати, щоб не лишилося ані капельки тут її, тому що вона буде відбивати шиповник і може забити нашу трояндочку. Отак, оп. Все, ми зрізали, почечку ми не затронули, і розетки тут немає, ровний, гарний зріз. Тому, кому цікаво, переходьте до нас на YouTube канал, в TikTok у нас є. Я прикріплю ссылку на наш сайт. Ми почали розвивати сайт, де будемо продавати саджанці троянд дуже гарної якості. Тому всі, кому цікаво, будь ласка, переходимо і спостерігаємо за нашою роботою. Всім дякую за увагу.